Моє шанування, друзі! Темою сьогоднішнього підкаста є подорож до міста Стрий. Місто – один з головних та найбільших вузлів заходу України, важливий економічний та культурний центр Львівщини. Розташоване місто на лівому березі річки Стрий. Перша згадка про місто датується 1385 роком, вже тоді місто згадується як центр волості. У 1431 році місто отримає магдебурзьке право. Підйом міста відбуватиметься у другій половині 17 століття за часів короля Речі Посполитої Яна Собєського. В ці часи місто мало титул вільного міста королівського. Якщо спитати стриян, що цікавого є в їхньому місті, то певна відповідь – костел Різдва Пресвятої Богородиці, єдиний і неповторний римо-католицький храм міста. Перша згадка про нього і польську парафію у Стрию, засновану на кошти короля Казимира Великого, датується 1396 роком. Тоді цей костел був дерев'яний і знищила його пожежа. Сучасний мурований, споруджено і присвячено Діві Марії у 20-х роках 15 століття коштом короля Владислава Ягайла. За час існування костел пережив декілька пожеж. 1604 рік палав костел та місто. 1827 рік сталася друга пожежа. Та найстрашніша пожежа виникла в 1886 році, 17 квітня, яка перетворила святиню на попіл. Лишились лишень стіни нави. Від вогню впала вежа, чудом вважають уцілений корпус дерев'яного розіп'ятого Ісуса Христа, який є досі у костелі. Відбудував костел після пожежі відомий львівський архітектор і ректор Львівської політехніки Юліан Захаревич. Тривали роботи 8 років. Вибудували мальовничу вежу, з правої сторони розташовану каплицю епохи Ренесансу з східним порталом та таблицями з латинськими надписами. Над вікнами у таблицях десюдипортах зображені герби шляхетські, що вірогідно належать похованим тут людям. В інтер'єрі костелу все дуже просто, і в цій простоті велика глибина. Головний вівтар прикрашає образ Матері Божої, яка сидить на кріслі, як цариця неба і землі. Намальований образ художником з Кракова Флоріаном Цинком у 1888 році. В правому вівтарі знаходиться образ Ісусове милосердя, а у лівому – розіп'ятий Ісус. Також в костелі у вівтарі є 6 вітражів, розписані кольоровими фарбами.
Та унікальна фігурка Матері Божої Дитини, привезена з італійського санктуаріуму. Ще однією родзинкою є орган, який звучить кожного дня. Ще одна цікавинка міста – це музей родини Бандери в Стрию. Це відділ краєзнавчого музею Верховина. Про роль в історії України і методи боротьби Степана Бандери сперечаються по сьогоднішній день. Але безсумнівним є те, що ця людина все своє життя за будь-якої влади присвятила себе боротьбі за незалежність України. Саме з околиць Стрия, колишнє передмістя Лани, бере початок рід Бандерів. В садибі родини Бандерів впродовж 1919 по 28 рік проживав Степан під час навчання в гімназії міста Стрия. Експозиція музею розділена на 5 окремих кімнат і підвальне приміщення. В залах висвітлюються теми родоводу Степана Бандери, життя і боротьба Бандери, навчання в гімназії Стрия та Львівській політехніці. Про початки підпілля на Стрийщині, батьківщині легіонів українських січових стрільців та осередків Української військової організації й Організації українських націоналістів. Центральне місце займає головна подія в житті Степана Бандери, а саме проголошення акту відновлення Української держави 30 червня 1941 року у Львові. Завершують експозицію світлини про діяльність ОУН, життя сім'ї Степана Бандери до загибелі 15 жовтня 1959 року в місті Мюнхені. Дістатися до Стрия з Трускавця можна громадським транспортом, автобусом або електропоїздом, а також автомобілем трасою Київ-Чоп. Ось така історія коротка міста Стрия. Звісно, там в місті є набагато всього більше. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.